Різдвяна пісня в прозі. Куплет перший. Привид Марлі. Але ж бо і скнарою був цей Скрудж. Вичавлюючи соки, витягати жили, забивати в труну, загарбувати, захоплювати, заграбсувати, вимагати. Все це чудово вмів старий грішник. Наче був не людиною, а кременем, таким холодним і твердим, що нікому жодного разу в житті не вдалося висікти з його кам'яного серця бодай іскру жалю. Потайний, замкнутий, самотній, він ховався у свою раковину, як устриця. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, скував ходу, змусив губи і почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос, і навіть жилаве підборіддя, рідке волосся і брови, здавалося, укрилися памороззю. Він скрізь приносив із собою холод. Присутність Скруджа заморожувала його контору в літню спеку, і він не дозволяв їй розмерзатися ні на дещицю, навіть на Різдво. Спека чи холоднеча на дворі Скруджа це не приймало. Жодне тепло не могло його обігріти, і жоден мороз його не пробирав. Найлютіший вітер не міг бути злішим від Скруджа. Найзапекліші заметілі не могла бути такою жорстокою, а проливний дощ таким нещадним. Негода нічим не могла йому дошкодити. Злива, град, сніг мали тільки одну перевагу над Скруджем. Вони нерідко сходили на землю зі щедрістю, а Скруджеві щедрість була невідома. Ніхто ніколи не зупиняв його на вулиці радісними виками. "Любий Скрудже, як поживаєте? Коли завітаєте до нас?" Жоден жебрак не насмілився простягнути до нього руку по милостиню. Жодна дитина не зважилася запитати в нього, котра година. І за все життя жоден прихожий не попросив його вказати дорогу. Здавалося, навіть собаки, поводирі сліпців розуміли, що він за людина, і, заваживши його спішною тягнули господаря в перші ліпші ворота, що траплялися на шляху, а тоді довго виляли хвостом, ніби кажучи, краще вже не мати очей, аніж бути лихим на око. І ви гадаєте, Скрудж чим переймався? Ані скілечки. Він ішов по життю, цураючись усіх, і ті, хто його добре знав, вважали, що йому навіть якось солодко відклядувати найменший прояв симпатії до себе. Скрудж меланхолійно пообідав у меланхолійному таверні, де він обідав зазвичайно, переглянув усі газети, які лише там були, і, скоротавши решту вечора за прибутково-видатково книгою, пішов додому спати. Він мешкав у квартирі, що належала колись його покійному компаньйонові. Це була похмура анфілада кімната, що займала частину невисокого похмурого будинку в глибині двору. Будинок цей звели якось неправильно, так що мимоволі спадало на гадку, ніби колись на зорі своєї юності він випадково забіг сюди, граючись з іншими будинками в піжмурки. І так тут і залишився, не знайшовши шляху назад. Тепер це був дуже старий будинок і дуже похмурий, тож у ньому, крім Скруджа, ніхто не жив, а всі інші приміщення винаймалися під контори. У дворі було так темно, що навіть Скрудж, який знав там кожен камінчик, мусив пробиратися навпомацки. А перед дверима клубився такий густий туман і лежав такий товстий шар інею, немов самий злий дух негоди сидів там, поринувши у важкі думки. А тепер поясніть но мені, як могло трапитись, що Скрудж, устромивши ключа в замкову щілину, раптом побачив перед собою не молоток, який, до речі кажучи, за цей час жодним чином не змінився, а, а обличчя Марлі. Так, обличчя Марлі, воно не тонуло в непроникному мороку, як усі інші предмети в дворі, а навпаки, випромінювало примарне світло, неначе гнилий омар у темному льоху.
Воно не виражало ні люті, ні гніву, а дивилося на Скруджа точ... точністю, так само, як дивився на нього покійний Марлі. За життя, засунувши свої окуляри на бліде, як у мерця чоло, лише волосся, як якось дивно ворушилося, немов на нього віяло жаром із гарячої печі, а широко розплющені очі дивилися зовсім нерухомо. І це в поєднанні з трупним кольором обличчя вселяло жах. І все ж на так вираз цього обличчя був жахливий, як щось інше, що було наче поза ним. І я прийшов сюди цієї ночі, щоб повідомити тобі, що для тебе ще не все втрачено. Ти ще можеш уникнути моєї долі, Ебенезере, бо я попросив за тебе. Ти завжди був мені другом, сказав Скрудж. Дякую тобі. Тебе навідають породжувати привид. Ще три привиди тепер і в Скруджа відвисали щелепа. То при це ти попросив, Джейкобе, і в цьому моя надія? Тремтячим голосом запитав він. У цьому. Тоді, може, краще не треба, сказав Скрудж. Якщо ці привиди не з'являються тобі, ти підеш моїм шляхом, сказав привид. Отже, чекай на першого привида. Завтра, як тільки проб'є першу. А чи не можуть вони прийти всі одразу, Джейкобе? Нерішуче запитав Скрудж. Щоб уже скоріше з цим покінчити. Чекай за другого привида наступної ночі, також о першій, а третього на третю добі опівночі. З останнім ударом годинника, а зі мною тобі вже не доведеться більше зустрічатися. І для свого ж блага запам'ятай усе, що сталося з тобою сьогодні. Відітак привид позадкував до вікна, і одночасно з цим віконна рама почала помалу підніматися. З кожним його кроком вона піднімалася все вище і вище, і коли він дійшов до вікна, воно вже було відчинене. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та гарного вам дня! До побачення!